Тобі, Христе, Царю вічної слави. Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Того часу, коли скупчились натовпи, Ісус почав говорити: Цей рід – рід лукавий, він знамення шукає, та знамення не буде йому дано, хіба що знамення Йони. Бо як Йона став знаменням для ніневійців, так само і буде Син людський для цього роду. Цариця півдня підніметься на суд з мужами цього роду і засудить їх, бо вона прийшла з кінців землі, щоби послухати мудрість Соломона. А ось тут більше від Соломона. Мужі ніневійські встануть на суд з цим родом і засудять його, бо вони покаялися на проповідь Йони. А ось тут більше від Йони. Це є слово Господнє.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Слава Ісусу Христу! Улюблені в Христі, дорогі брати і сестри, велебні, шановні наші сестрички-монахині, сестри законні, дорогі парафіяни, органістка, дорогі наші брати і сестри, радіослухачі, у коханні Божі діти. Читаємо сьогодні Євангелію Святого Луки, одинадцятий розділ. Знамення не буде дано цьому родові, хіба що знамення Йони. Такий заголовок сьогодні має Євангелія, уривок Святого Писання, який читаємо з лекціонарія на Великий піст на середу першого тижня. Не буде дано цьому родові знамення, але відразу якби йде заперечення. Пан Ісус каже, що буде все-таки знак, але цей знак буде Йони. І ми собі мусимо пригадати Старий Завіт, коли Бог покликав Йону, так, такий пророк, якого Господь покликав, щоб він навернув ніневійців. Пам'ятаємо цю історію, коли він потрапляє на корабель і хоче втікати від цієї місії, потім зривається вітер сильний, люди починають молитися, кожен в своїй вірі до свого Бога, і приходять там люди до цього пророка, приходять до Йони і кажуть, а чому ти не молишся? Волай до свого Бога. І тут був цілий, скажімо, козир цього, так? Ціле, ціле джерело або цілий ключ до справи. Як він може молитися до Бога, від якого він втікає і якому не виразив згоду на місію? І він каже, це через мене, та той буревій, це через мене ці хвилі, через мене цей ураган, викиньте мене в море. І вони його викидають, припливає велика риба, забирає його, поглинає його, потім випльовує через та нам на третій день на берег. І тоді, коли не було якогось там душу, не було ванни, чи там різних джакузів, чи Бог знає чого, Йона такий трохи обтріпаний йде після цієї риби. І написано, що три дні треба було йти, щоб пройти Ніневію.
А Біблія говорить, після першого дня всі навертаються. Навіть цар сідає на попіл, худобі не дають їсти, коровам не дають їсти, щоб Бог змилосердився і не покарав їх. Ми сьогодні, коли бачимо людину якусь обдерту в лахматях таких, відвертаємося. Тоді ніневійці повірили, повірили Йоні. Колись я чув на реколекціях, на проповідях тут в нашому костілі, ксьондз такий колись з Польщі розповідав історію, як він ще був маленький і пішов в цирк чи в лунопарк з батьками, і там сталася трагедія, бо пожар був, загорівся цей цирк, і клоуни, які мали виступати, почали втікати, людей виводити, і один вийшов на середину і почав кричати: люди, тікайте, бо горить. Але всі почали хлопати, бо думали, що це такий цирк, що це просто видумка. І ті, котрі не втікли, пострадали, трохи поопікались, пообгоряли, а ті, котрі втікли, були живі, здорові. Ми дивимося часом на клоунів і не віримо, що вони можуть сказати правду. Ось таке щось порівняння було з Йоною. Бачили його повністю не в найкращій формі, але повірили. Повірили Йоні. І пан Єсус каже, Ісус Христос, що три дні Він був в рибі, і тільки через Сина Людського буде цей знак даний для того роду. Тобто сам Пан Єсус, сам Ісус Христос говорить, що я є для вас знаком. Пізніше Ісус буде використовувати цей приклад багато разів. Наприклад, прийде до нього апостол Филип і скаже: Господи, покажи нам Отця. А Ісус Христос скаже: хто мене бачить, той бачить Отця. Тобто Він є самим знаком для нас. І настільки це є таке реальне в нашому житті, що якщо б ми хотіли пояснити, хто такий тато, хто така мама, хто такий ксьондз і так далі, то треба просто подивитися на цю людину. Я вже колись говорив такий приклад, що колись вчителька в школі, коли нас приготовлювала до Дня весни, до свята матері, розповідала нам про маму, хто така мама. І я так заслухався, так мені було цікаво, приходжу і думаю, перевірю, чи це правда. І може ще вчителька щось не договорила, бо я знаю, що коли казали Бога нема, я приходив додому, і мама розповідала, що є Бог. І я мав співставити, хто каже правду. І приходжу і запитую: мамо, хто така мама, розкажи мені. Мама каже: ну, ну я мама, я знаю, як тобі розказати. І коли я був вже ксьондзом, Це пройшло, ну, небагато часу, там, може, навіть пару днів, скажімо так. І колись мама підходить до мене і каже: синочку, розкажи мені, хто такий ксьондз. Я кажу, не знаю, ну дивися на мене, не знаю, як це пояснити. І мама каже, ти пам'ятаєш, як ти мене питав, хто така матір, як пояснити? От поясни мені, хто такий ксьондз. Просто цим ксьондзом, цією мамою, цим батьком треба бути. І потім інші зрозуміють, хто такий, хто така ця людина. Так само Пан Ісус каже, не буде іншого знаку, тільки я є для вас знаком. Ми би хотіли, щоб Бог був нашим помічником, нашим Спасителем, нашим проводарем, нашим, ну, господарем, начальником, опікуном. Але ми все хочемо, щоб він був кимось, якщо хтось щось робить. Так вдома не раз є такі конфлікти, так? Мені розповідають, часом люди приходять на розмову, на пораду, от чи як зробити, що зробити. І відразу в цьому запитанні є ця відповідь, бо він нічого не робить, бо гроші не приносить, бо ще щось там. І я кажу, то постройте собі банк вдома. Навіщо вам чоловік? Хай банк буде вдома. Візьміть собі якогось робочого найміть. Бо вам треба, щоб чоловік все робив, але не був чоловіком. Або навпаки, так, хтось від жінки щось вимагає. І ми повинні бачити, що вистачить, що ця людина взагалі є, що вона взагалі є дана нам Богом. Дуже гарно є, власне, коли є таке привітання, наприклад, на домашній церкві, коли з'їжджаються рух світло життя на реколекції, то вони між собою вітаються, приходять, нехай похвалений Ісус Христос, на віки віків, амінь, і кажуть, добре, що ти є. І я коли перші рази це чув, думаю, ну добре, що я є. Ну, звісно, добре. Безплатно п'ятнадцять днів, так, в реколекції буду спати, їсти, знайомитися з новими друзями. Очевидно, що добре. Але як потім треба було п'ятнадцять днів правити мшу святу, реколекції, проповіді, науки, конференції, сповіді, розмови, то я тоді казав, добре, що ви теж є, так, бо я вже настільки був змучений. Тобто те, що людина є, це вже є знак. Те, що людина є, це вже є, є знак. І сьогодні Пан Ісус каже, була така історія з Соломоном. Прийшла цариця півдня, і вона прийшла спеціально послухати, хто це такий той цар, що він розказує, що він розповідає. І каже Господь, що вона буде судити вас, тому що Ісус є більше за Соломона. І якщо Він більше, то чому ми до нього не йдемо? Так, чому, скажімо, очевидно, тут ціла повага до всіх, до кожного, зокрема, хто є на службі Божій, але питання, чому нас немає там п'ятсот-шістсот чоловік, так? Чому люди не хочуть послухати Бога? Невже він не більший за Соломона? Невже він не більший за Йону? Тому що в Богові не бачив цього знаку. Так? Не видно цього знаку.
І сьогодні ми хочемо в Великому пості побачити, власне, знак в Ісусові, бо ми хочемо піст пережити в молитві, в милостині, в допомозі. І ми можемо сказати, що ми все робимо, щоб був Великий піст, все приготовлюємо, так як не раз на Різдво чи на Пасху наварили, напекли, куті зробили, паски напекли. І питання, а де Ісус? Де виновник торжества? Все є, тільки десь Бога забули запросити. І потрібно нам, кохані, старатись, щоб ми могли насправді насамперед мати Ісуса Христа, мати Бога в своєму житті, в своєму серці, а потім для Нього щось робити. Очевидно, ми хочемо приготувати це середовище для Бога, наше серце, нашу сім'ю, наш дім, тому що Господь також, коли нас сотворив, людину, то Він все приготовив. І дерева, і квіти, і яблука, грушки, і овочі, і фрукти, все приготовив, а потім нас сотворив. То ми теж хочемо так все приготувати для Бога і запросити Господа. Але не буде помилкою, коли ми Бога насамперед запросимо, і Він буде з нами це все влаштовувати, бо Він знає, що йому краще. Бо Він розуміє, що кожен з нас може наробити помилок, і ці помилки ми не раз називаємо оригіналами. Так? Ми не раз сміялись там, колись я поїхав машину ремонтувати, і мені цей майстер каже: ой, чи ви знаєте, що в Китаї все оригінальне? Я кажу, ну як це? Тому що кожна деталь, яка призначена до вашої машини, вона не підходить, бо вони не є штамповані як копія. Вони всі оригінальні, тобто кожна по-іншому зроблена. Бо оригінал, наприклад, це Матір Божа там Летичівська, Матір Божа Бердичівська, Матір Божа в Зарваниці, в Ченстохові. Це один єдинственний образ, з якого малюють копію. Ось це є оригінал. А ми зараз зустрічаємося з тим, що справді хочемо щось там вдома замінити. Я колись навіть лампочку купив, і вона не підходить до патрону. Ну, оригінальна, тому що єдинственна в своєму роді. І потім цей чоловік каже: ой, чи знаєте ви, ксьондз, то я вам скажу по-простому, що Бог сотворив світ, а все решта придумали китайці. Очевидно, ми не маємо нічого проти Китаю. Тільки ми хочемо сказати, що ми часом з вами буваємо такі китайці в кавичках. Робимо всі оригінали в житті. І постимо оригінально, і молимося оригінально. Навіть, скажу вам чесно, коли їжджу на різні реколекції, і люди моляться ружанець перед службою Божою чи після служби, то кожен цю здровась Марію так перевертає, що я перші рази чую. Да?
Або там благословенна ти є між жінками, або благословенна єси ти жінка. І, і тих здровась Марію, ну, мінімум п'ять-шість видів. Або там Отче наш, котрий є в небі, котрий єси на небі, сущий на небесах. Тих Отче наших є стільки, що Біблія просто не знає, як його написати. Ось це називається оригінал неправильний. І ми сьогодні, слухаючи Ісуса Христа, хочемо сказати, що єдиний оригінал – це сам Ісус. Ось Він є знак, а все решта – це копії. Кожен з нас. Навіть ми чули вислів в костілі, що ксьондз – це є по-латинськи альтер Христос. Альтер – це альт, так, це другий голос, так, в музиці. Тобто ксьондз – це другий Христос, коли він править службу Божу. Але цих, цих Ісусів є мільйони в світі, так, ксьондзів. Але сам оригінал – це є Ісус. І ми є діти Божі, ми не є богами, але ми в Богові маємо свій знак. Тому сьогодні хочемо під час посту подумати, наскільки ми в своєму житті все робимо так, як хоче Бог, а не тільки так, як хочемо ми. Бо ми можемо хотіти добре, і навіть дуже добре хочемо хотіти, але Господь знає, як буде краще. Тому завжди просимо Бога, щоб Він провадив нас, щоб Він нас напоумлював, усвідомлював, оберігав, і щоб ми завжди знали, що так, як хоче Ісус, так буде нам правильніше в нашому житті. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.